Може бути.
Подалення вогня противника або виконання бойового завдання в червоній зоні.
По тому самому просто щось дихає, чи людина дихає самостійно, чи не дихає.
Чому? Тому що набагато більше ви допоможете пораненому тим, що ви застрелите того, хто по ньому стріляє, тому що він ж тільки зараз поранений, його ж добити можуть, ніж якщо ви самі кинетесь до нього надавати йому допомогу.
Людина дихає. Як мені підходити? Момент перший, що треба зробити? Момент перший, просто я питаю. Я запитаю, що там сталося? Де там? Щось сталося? Якщо він каже, я підійду до нього ближче, каже, що він дихає.
Якщо йде група 5 чоловік, одного поранили, ще один зразу кидається йому надавати допомогу, стається 3, да?
Да? Тут питань немає. Якщо він може говорити, значить його вентиляція в порядку.
А ще кинеться один, останеться 2, їх змітуть і тих теж змітуть.
Якщо він мовчить, я до нього підходити з якої сторони?
І нікого не останеться. Тому знову ж таки, кожна людина при якійсь операції, вона є на рахунку.
З голови. Тому що якщо він буде з сторони ніг, може бути що? Він прийде свідомість раптово, бачить людину, що до нього йде, йде чи ні, чи може зброєю, а він ще, скажімо, зовсім не знає, що сталося, що зробить, може пальнути там, я не знаю.
Кожна зброя є на рахунку в таких речах. Тому першочергове виконання бойового завдання. На другому місці зупинка критичної кровотечі. І в червоній зоні ми лише зупиняємо критичну кровотечу накладанням жгута, про що ми вже говорили.
Тому я підходжу з голови, я нахиляюся. І тут що я хочу?
І не втомимося говорити про це далі, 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 як мантра.
Так званий принцип СВЧ. Слышу, вижу, чувствую. Я хочу почути, услышати повітря, яке проходить з цього приводу, світло СВЧ.
Зупинка критичної кровотечі. Наклали жгут. Це не означає, що ми починаємо його там під обстрілом оглядати, що з ним. От, ну от я бачу, йому відірвало руку, наприклад.
Хочу бачити, як він сознання людина і СВЧ.
Я бачу, у нього калюжа крові там, наприклад, під ногою.
Ч чувствую, відчути тепло, вдихає мені на обличчя.
Я бачу, що у нього фонтан. Я зразу розумію, що це є критична кровотеча.
Це все робиться не менш ніж секунд 15.
І я мушу там накладати жгут. Або я можу його спитати, куди тобі прилетіло, брат?
А краще хвилину.
Він каже, мені там, наприклад, попало в руку.
А ще краще повиходити хвилину, скільки в нього дихальних рухів.
Я зразу розумію, що я йому на руку я не буду розбиратись вище, нижче, я максимально високо йому накладу той жгут.
Це має принципове значення, як він, тобто, перше, він принциповий, чи дихає, чи не дихає.
Це ще один акцент, чому ми максимально високо накладаємо жгут.
Момент другий, як він дихає, скільки дихальних рухів цикл за час.
Повірте, в бойових умовах не буде можливості перевірити, куди там поклали. Чи 5 см нижче, чи 5 см вище.
Я нахиляюся, чи далі.
Йому просто буде боліти нога. Все, оце вам що він скаже.
Не боїться.
А висуватись над ним і дивитися так, щоб ще по вам прилетіло, ви цього не будете.
Все, бачите, дихає, подихає. Якщо він не дихає, а це десь сталося недавно, як Діма казав, да, що він може не дихати довго, там максимум за 5-7 хвилин.
Тому що життя ваше важливіше, ніж життя того, кому ви надаєте допомогу. І ви завжди будете прикриватися тим, кому ви надаєте допомогу.
Після цього можуть якісь вже незворотні звуки.
Тому що, да, це жорстоко, але краще мати одного двохсотого, ніж двох трьохсотих, яким ніхто не надасть допомогу.
Я повинен піти оцінити дихальні шляхи. Можливо, цього було достатньо, щоб людина стала життя.
Тому що вони перетворяться в двохсотих.
Можна туди секунду?
Знову ж таки, набагато краще бійцю, якому ви вже висунулись на допомогу, щоб йому прилетіла ще одна куля, і ви наклали ще один жгут, і його витащили, ніж щоб ця куля прилетіла вам.
Можна говорити. А если он в таком положении, Можно. Можна. Ми зараз все покажемо. Момент перший. Обов'язково перевірити дихання.
І тоді вже треба буде ще хтось, щоб витягувати вас обох.
Перевірити, що є в нього в роті.
То розумієте, це звичайна логіка, тут ніякої медицини навіть немає.
Може бути щетинка, зуби, протези, може там проглотка осталась.
Отож, друге – це зупинка критичної кровотечі.
Як це робиться? Так званий простий тройний підйом.
Третє – це евакуація.
Момент перший. Я пишу на лоб, я запитаю його,
Евакуація – це не означає, що прилітає вертольот і вас забирає.
Евакуація із червоної в жовту зону.
43 не можна, якщо це підозра на травму шиї.
Ось що ми маємо на увазі під цим словом. Тобто, ви маєте його витащити, там, не знаю, десь з червоної зони, за рог будинку, там їхала машина, відбувся теракт, почали там стріляти, да, якісь повибігали з автоматами.
Для після інструктора, да, допустим, для папи, ви робите інстинкт. Можна робити. Якщо травма шиї, то не можна. Допустим, там, я не знаю, що там схема не працює.
Це не означає, що ви ж не будете прямо там надавати допомогу посеред вулиці, правильно?
Але якщо візьмеш голову брата, друге, я стараюся пальцями ключі, хапаю щелепу,
Логічніше вам буде відтягнути 2 метри за ріг будинку і там уже розбиратися, що з цим пораненим. Або їде, наприклад, патрульна машина, знову ж таки, обстріл по патрульній машині.
я піднімаю щелепу
Ніхто ж не буде сидіти в машині, правильно?
Як це робиться?
Надавати допомогу.
В себе ліву щелепу.
Всі будуть покидати небезпечну зону.
Так? Ця нижня така, як страхувала.
А вже тоді будуть оцінювати ситуацію.
Вона закінчується, і далі я працюю, скажімо, ветку.
Чому? Тому що говорять, що навіть якщо командир знаходиться під обстрілом, швидше всього він буде не командир, він буде людина під обстрілом.
Називається ветка нижньої щелепи. Я от таким чином візьму його палець і постараюся витягнути, да?
Він в тій зоні, він уже знаходиться в червоній зоні, він об'єктивно не зможе оцінювати всю ситуацію.
Одночасно відкриваючи.
Тому що командує завжди той, хто буде знаходитися в тилу, хто зможе тверезою мозгами, головою оцінювати все.
Движення. Бачите? Я його щелепу, що робиться?
Чому я говорю це? Тому що я зараз перейду до наступного.
Буквально негарно. Я взяв бінт.
Часто вам навіть не доведеться надавати допомогу пораненому і підставляти себе.
Просто бінт не засумував.
В більшості випадків працює звичайний голосовий контакт.
Ні, так робиться. Я отак от з краю хапаю палець
В нього може бути десяток турнікетів, може це взагалі парамедика поранили.
і заберу.
Може бути в нього куча тих навичків, він там набагато краще, ніж ви взагалі це все робите.
Намотаю платок, да? Між щокою і зубами завожу так, акуратно почистив, що там є, і витягнув.
Може, то взагалі лікар якийсь.
Що ж тут
Може біля нього окоп є, але він цього не бачить.
Отак він може дихати.
Йому просто болить, наприклад, бо його поранили, або він просто лежить і рахує зірки.
Я тут стояти вже півдня, да? Поки він має зробити, а?
І він не розуміє, що з ним відбувається. Ви маєте бути його мозком, ви маєте бути його очима, ви маєте бути його вухами.
Я щось маю зробити, щоб забезпечити прохідність дихальних шляхів на довший час.
І ви маєте бути його холодним розумом.
І для цього у обичного солдата
Ви маєте його окликнути, спитатися, що з ним.
армії США має такі трубка.
Часто саме після того він тільки до нього почне доходити, що він все-таки поранений.
Давай.
Ви спитаєтесь, куди поранений? І отут він тільки починає реально себе пропальповувати.
Давай.
А куди ж він поранений?
Так. Для чого ця трубка треба? Я її поставив для того, носовий і нижній хід таким чином.
Здається, що це, фантастика, він буде це відчувати. Але є реально куча випадків.
Вона зайшла йому чуть далі, закрита така.
І говорили, от навіть випадок був оце недавно, коли з Дебальцева виходили з оточення, сиділи в кузові пікапа, сидів кулеметник.
Якщо він впаде та десь відломить, трубка забезпечить прохідність дихальних шляхів.
Який взяли з бетера, десь стягнули станковий кулемет, він гартанить нормально.
Якщо вона коротка буде, толку з неї не буде. Язик так само завалиться, ляже на задню стінку глотки, так само перекриє дихальний шлях.
Тобто сидів, відстрілювався, поки вони виїжджали. Щось там відчував, щось там з ногою йому щось роблять, там, чи десь наступили, щось на ногу хлопці, десь щось там в кузові.
Так? Тому тут, в принципі, такий самий, як з турнікетом.
Ну то таке, він сидів, відстрілювався, бо сидів десь на корточках.
Я буду ставити його трубку, по-перше, розмір, яка треба мені, по-друге, моя трубка по розміру може бути короткою, а його короткою для мене.
Суть яка, вони приїхали, потім вже, трохи проїхали, він дивиться, а в нього пів ноги нема. Як оказалось, він цього навіть не відчував. Але йому вже там замотали, вже джгут наклали. От він вже відчував те, що йому ж там мотали, щось робили.
Всім понятно? Як виміряється штука?
Но він навіть не звернув би на це увагу.
Від носа до очного.
Ну якби йому хтось окликнув, там сказав, що з тобою, подивись, звідки.
Це його вага. Ну, було видно, що багато, так? Навіть можна так зробити обрізати, або замотати, допустим, тут же ж яким-то пластиком, або змотати, аби не була короткою.
О, капець, точно, в мене ж ноги нема. Насправді це так і є. Тобто кожен з вас десь, певно, різав руку десь собі, десь там ножом.
Тобто я беру його трубку,
Неоднократно. Показують весь алгоритм, як би воно мало відбуватися в червоній зоні. Тобто ось я, наприклад,
що це так?
У нас сталося або трубку без або трубку транкера.
Десь в окоп, там в укритті, там я сижу, виглядаю, тільки голова виглядає.
Ми протоптуємо що мозок буде справитися з ротом.
Там, я до нього кричу, припустимо там.
То він покачує руками.
Саша, живий?
І якщо я притомному суну в рот
Живий.
Що з тобою?
пластмасу, що буде?
Ногу ранило.
Рвота.
Накласти джгут можеш собі?
Це може поставити солдат сам собі свідомо.
Ні. Не можу.
Не може, наприклад, джгут накласти.
Змастив і тихенько туди язиком.
Там, повзти можеш.
Угу.
Ну, можу.
Чого? Ви правильно подивилися.
От там, дивись, там біля тебе справа є там камінь, я тобі буду скеровувати, ото підповзай там, наприклад, трошки ще, давай, давай, давай.
Є різні способи дати прохідність дихальних шляхів. Ми називаємо три елементарні.
Ні, я просто говорю, саме суть.
Відкрити рот, поставити трубку в нос і прохідне положення перевернути.
Тобто, там ви його скеровуєте. Все, він уже ушов з зони, відповідно, вогню.
Я буду перейде. Є інший спосіб.
Ви убезпечили себе, бо ви не підставилися під обстріл.
Поставити трубку в рот, відкрити носа, да?
Ви убезпечили його.
Назофарингеальний. Є орофарингеальний трубку. Можна інтубірувати, можна дати корикотомію.
В ідеалі, наприклад, ви взагалі там евакуаційну стропу йому розкинули, розвернулися, кинули і потім його витягнули за ту стропу евакуаційну.
Але це вже левел вище. У вас хочу вам донести три простих способи на цьому блоці.
В ідеалі. Вона завжди у вас вона буде.
У блоці А прохідні шляхи.
Вона й десь на вулиці йшли, десь там, не знаю, якась там перестрілка з якимись бандюками, да?
Три простих способи дати прохідність.
То есть, от ви десь за угла виглядаєте, а він лежить.
Ви правильно кажете, використовується але тільки без свідомості.
Ви його просто скерували, щоб він відсунувся десь там за якийсь бордюр високий і сховався.
Хто був наркоз, да? Говорили, що ти можеш поставити трубку в горло.
Все. Щоб просто його лишній раз знову ж таки не підстрелили, поки ви там виконуєте завдання.
І момент третій, ми накидали на нього, лягайте.
Щоб він хоч чимось собі там перемотався.
Да, лягайте повністю, ні.
Тоді, якщо він не може надати собі допомогу, або він до вас не відзивається, а що суттєво, коли ви до нього звертаєтесь, пам'ятаємо принцип CABC.
Третій спосіб. Ми вже передивилися, провірили, він дихає, глянули йому в рот, достали
Що ми вже провірили?
Квінті.
стомостат плівки.
Голос.
A, B, C. В нього є дихання, в нього прохідні дихання сухі, в нього б'ється серце, з нього є циркуляція по тілу.
Чи нічого не достали. Я хочу його залишити. Він без свідомості.
Тобто наша задача тільки розібратися з його кровотечею, правильно?
Так його ставити трубку в нос. Трубки в мене немає. Того я його буду переводити в безпрохідне положення.
Отож, якщо він, наприклад, без свідомості, або він говорить, що не може дати допомогу, ми самі туди не повземо.
Називається в народі поза п'яного кума.
Всі оці речі мають бути сплановані.
Це стосується не тільки п'яного кума.
Пам'ятаємо, що ми все-таки першочергово викладаємо тактичну медицину, а не як медики кидаємося всі, як, не знаю, в цих фільмах про війну, де санітарний біжить своєю аптечкою через все поле бою, а пулі над нею свистять.
Всіх, хто на спині лежить без свідомості. ДТП, побиті, інсульти, непонятно кого на вулиці, без свідомості. Да, може бути гіпоглікемія, цукровий діабет, може бути
Аж до Берліна.
Да.
п'яний, дуже страшно.
Відповідно, доклали, наприклад, товариш командир, є поранений в ногу, надати собі допомогу не може, чекаємо наказу.
Наркомани. Всі, у кого аптека цукровий, побачили сусіда в такому положенні, ногою його перевернули, він полежить, проснеться, піде.
Відповідно, він, як командир, повинен спланувати операцію.
Не перевернули, задихнеться ротним маслом.
І не просто сказати, так, коротше, ти пішов. Це має бути група прикриття і група евакуації.
Ситуація тут часто. Ми коли приїхали з полігона, Житомир полонили, десь там знеблені, там якась там от сутність, якась там думаю, що там робиться.
Причому це не мають бути, що в ідеалі це не мають бути хто-небудь. Тобто я, допустим, як командир знаю, от є один, другий боєць, я знаю, що вони дуже гарно спрацювалися вже на відпрацювання, і вони синхронно працюють.
Що там бочі загнути той маслом. Самого року. Чули цю історію?
Я знаю, що вони в 3 рази швидше його синхронно витягнуть, ніж якщо я візьму його і візьму його.
Ні? Ну, когось були там, то знайомий, там сусіди знайомі, може, да? А?
Тобто в мене вже має бути орієнтовно в групі моїй той, хто в мене буде робити евакуацію, і той, хто, наприклад, краще стріляє.
Ну, вони сюди затикають, то дуже просто устраняється, але
Відповідно ж, хто він буде?
а?
Він буде в групі прикриття вогневого, правильно? Просто десь підірвався або немає конкретно точки вогневого контакту, я буду підходити з його правого плеча, бо в нього зброя буде ось так.
Ніхто не заряджає, зразу по карману, правильно. Стаємо дві шеренги.
І він в мене менше шансів, що в мене вистрелить на плече.
Это вообще полезно.
Отож, що він в нас вже знаходиться тут?
Розвертайтеся акуратно. Розвертайтеся.
Ми з ним постійно тримаємо голосовий контакт.
Тісніше трошки станьте.
Я ось зараз говорю, зараз все нормально, зараз висуваємося до тебе, будемо надавати тобі допомогу.
Ви сюди. Вас одна пара, у вас друга пара.
Тобто я постійно буду намагатися з ним зливатися.
Ви без пари осталися.
Я ні на метр, ні на сантиметр від нього не розступаю, нікуди.
А ви? А ви куди?
Я уже, поки до нього підповзаю, я оцінюю три параметри, які питання?
А ви що вертаєте? У вас пара, у вас пара, чуть сюди, чуть сюди. Ті, що стоять по мою праву руку, зараз раптово втрачають свідомість.
Зараз ми оцінюємо всі. З параметра C, що я маю оцінити?
Кровотеча.
Втрачають доктор.
Фонтан крові.
Знаєте, працюємо по цьому протоколу, так?
Три основних по кровотечі — це те, що мене має збентежити. Тобто я розумію зразу, тобто я не буду його дивитись, куди поранено, а я зразу найду по кінцівці, в якій є ці ознаки.
Робите перше, голосовий контакт встановлюєте. Є, немає. Немає контакту. Контакт у вас Ви підходите з голови, провірте дихання. Обов'язково дайте почути, відчути, побачити.
Зрозуміло, що я його спитаю, я навіть і подивлюся, да, от де в мене щось кровить, наприклад.
Опустили
Бо здалека могло бути не видно. Но всю допомогу йому я буду здійснювати ось так, навіть якщо я буду його жгутувати, це робити ось так.
Це просто Ви маєте сядьте, неудобно, що ви стали? Просто облетіться, та ні.
На ногу я буду робити ось так. І якщо, наприклад, він у мене навіть лежить не зовсім, ну, до мене ідеально, да?
Давайте, Ви маєте дивитися на свою руку, на нього дивіться.
Тобто мені дуже мала зона для руху, мені ж ніхто не заважає зробити ось так.
Чуєте? Відчуваєте? Тримаєте секунд 15-20. Чуєте секунд 15-20.
Я просто його розверну, буквально секунда часу.
Хорошо. Ви секунд 15-20.
Але в мене вже, відповідно, є більший радіус для прикриття.
Порожніну вже провірити.
Наклав жгут.
Почухали?
Після цього, якщо він до мене говорить, да, добре.
Далі.
Але він може до мене не звертатися.
Голову закинути раз, відкрити рот два, підняти челюсть три.
Він може так само навіть і не дихати. Тому в даному випадку ще єдиний такий, як кажуть, нюанс, що ми можемо зробити в червоній зоні, це максимально ховаючись за нього, повернули злегка голову, відкрили йому рот і вичистили все те, що там є.
Акуратно закинули голову. Без фанатізму. Відкрили рот.
Частіше навіть ми не скільки її вичищаємо, як просто-напросто нажимаємо на корінь язика.
Перше пальцями
Просто, як кажуть, да, два пальця в рот вставляємо, як кажуть в простому народі.
отак.
Щоб просто він сам, по суті, виштовхав, ну, блювоту і виштовхав все те, що в нього, наприклад, та земля, там якісь ошмьотки зубів, там, і те все було. Щоб це все вийшло. Задихав, кльово, не задихав, ну, ми йому прямо тут ставати над ним, реанімовувати його, ну, не будемо, тому що тут кулі літають. Ми вже зробили все, що ми могли для цього бійця. Далі, якщо він дихає, ми маємо його стабілізувати. Що це означає? Що йому не стане гірше з даного моменту. Тобто кровотеча ми його стабілізували, але ABC, він може там западіння язика і т.д. і т.п. Ми не будемо йому зараз тут трубку ставити, ще щось. Все, що ми йому в такій позиції зробимо на полі бою в червоній зоні.
Налаштування упора.
Туди не дивіться, ви зараз туди ще перейдете. Ще надивитесь. Відповідно, все, що ми можемо зробити, це раз, два і три.
Тобто ми його перевертаємо в стабільне положення на боку. Що суттєво, коли я до нього висуваюся, я в нього зброю не забираю. Зазначте важливий момент, чому я це говорю? Я не забираю в нього зброю, але я її розряджаю.
Інтубація, трубка, його забирає дихання.
Чому про це ми говоримо?
Боже, що тут можна?
Да, шикарно.
Ложимо до на прийом.
Можливо, по уставу говориться, що треба забирати зброю і т.д.
Міняємося місцями, міняємося ролями. Так само.
і т.п.
Ті, хто був доктором, втрачає свідомість.
Но тепер уявіть і дайте мені відповідь на таке питання.
Інша сторона провіряє дихання.
По уставах там треба забирати зброю, але по уставу не пишеться, що мені робити, якщо в мене буде в животі торчати його ніж. Розумієте, за те, що я в нього відбираю зброю. Або що він розірветься разом з гранатою. Мені потім моїй сім'ї легше від того не буде, тобто, якщо їй там якісь пособія виплатять. Я мушу думати про свою безпеку. І я маю мати з ним контакт. Як з дитиною, не знаю, як з ким, маєте знаходити індивідуальний підхід. Ви це маєте розуміти, тому що ви як офіцери, ви знову ж таки, ви як і педагоги одночасно. Тобто ви це маєте розуміти. То ми доносимо до солдатів те, що має бути індивідуальний підхід до поранених.
Перевертаємо стабільне поверхню.
Тобто ми розрядили зброю, каже, так, на, потримай біля себе цю зброю, вона нам ще понадобиться, будеш відстрелюватись, все добре. Я собі магазин сховав, передьорнув затвор, поставив запобіжник. Він може навіть не соображати, але він вже бачить, що йому лишили цю зброю, він розуміє, що ви свої. Якщо в нього в кишені лежав той нож, він його вам не пирне. Тому що він розуміє, що ви йому лишили його автомат.
Пішли всі?
Все. І на цьому всі конфлікти між вами і ним закінчені на полі бою.
Я хтось роздівся. Допустим, ви. Кого було пояс Дуже коротка фізіологія.
Далі. Що суттєво. Тобто ви перевернули в стабільне положення, да?
Є грудна клітина, так?
Доклали командиру.
Торакс. Торакс по латині.
Сказали, товариш командир, боєць стабільний, готовий, наприклад, там, до евакуації, або я чекаю ваших наказів.
Працює як насос. Ми вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо. На вдохі ми розширяємо пространство, тиск стає чуть-чуть менше, ніж атмосферний.
Чому? Тому що ви пам'ятаєте, що йде бій. Що саме суттєве, я ж його розвернув. Я не просто його розвернув так, да, до себе.
Виходить повітря через ніс, через верхнє бронхіальне дихання легені. На видосі ми зжимаємо повітря, тиск стає позитивний, видихаємо через те ж саме трахеобронхіальне вікно.
Чому? Тому що я тут лежу, переді мною його БК, переді мною його зброя. В випадку чого переді мною його дві пластини броніка.
Цей принцип, зрозумілий, так? Всі ви з ним працювали з насосом і шприцами.
І йому простіше так дихати, тому що ці пластини броніка спустились на землю, і вони йому не давлять на грудну клітку.
Да? Враховуючи таку особливість грудної клітини і функціонування,
І він не захлібнеться, тому що він лежить так на боку.
виділяють окремо дихальні травми грудної клітки.
І він вже зажгутований. Навіть йому прилети ще раз, я накладу ще один жгут на іншу кінцівку.
Чому факт? Допустимо, давайте так поставимо. У вас тут є травма.
Але я вже буду в безпеці, тому що, вибач, друже, але я вже висунувся сюди під обстріл, тому, значить, ти вже мене прикривай.
Да? Включається ваша чи ножова, чи автомобіль, чи кульова, чи десь впав на якусь залізяку, да?
Тому що я вже раді тебе ризикую.
Така от небезпека. Ваша дихання працює не так.
Тому, наприклад, командир сказав, продовжуємо бій, я продовжую бій, подавили, наприклад, противника, провели евакуацію уже з того моменту.
Це ще бокнув. Сама біда в тому, що тут може Повітря заходить в легені.
Розумієте, що є жовта зона, є чи умовно жовта зона.
Ви вдихаєте, ті всі вдихаєте, да? Ви пропускаєте повітря, а на випуску повітря може не вийти або вийти частково.
Умовно жовта — це коли вам просто встали, ваші хлопці почали гранати з автоматів, зробили прикриття, там перебігтися по бистрячку.
Так зване всасуюче легені.
Коли я говорю евакуацію, будьте здорові, це не означає, що у нас прилітає вертушка Black Hawk і всіх забирають, да, звідси з поля бою.
Да? Виникає, може виходити повітря, може не виходити. Ти бачив вітряк на живот?
Евакуація — це ми маємо на увазі, що із червоної зони в жовту зону.
Да? Може не виходити.
Тобто в безпечну зону.
Інше відео.
Тому що, знову ж таки, особливо бій, наприклад, в місті.
Вот.
Логічно, от їде машина, обстріл цієї машини, ну не будемо ми там надавати в ній допомогу.
Тому яка небезпека? Раз дихнуло, два вдихнуло, три вдихнуло, чотири. Де дихання зайшло, там зайшло, не вийшло, зайшло, не вийшло, зайшло, не вийшло.
Логічніше нам витягнути з машини, 2 метри протягнути за вік будинку і там уже мотатись спокійно собі сидіти.
Так? Починає давитися.
Так само і тут.
Повітря давить на легені.
Тепер уже ми в жовтій зоні.
Давить на легені, зжимає легені.
В жовтій зоні ми знову ж таки вертаємося до алгоритму CABC.
І вам стає більш погано. І це не так страшно. Тоді стає страшно, коли вже високий тиск, градієнт тиску, починає давити на серце і на судини.
В алгоритмі першому C, Critical Bleeding, у нас стоїть що?
Тут у нас клітини і мають бути схожим образом герметизовані.
Жу. Історію про хлопця-пулеметчика. У нього могла бути рука, і він нам прийде.
Ми закрили, закрили, далі треба кудись її клеїти.
У нас рука, да перемотай мені руку. Кричить тільки за руку, все.
Чим можна клеїти? Клеїти можна різними, скажімо, стандартними знаряддями, так звані оклюзійні.
А в нього там може пів ноги не бути. Ну ми там замотали йому руку, ну ладно, йди звідси.
Оклюзія від слова оклюзія приклеїти.
В жовтій зоні ми маємо оглянути його. Може, десь щось пропустили, може, не пропустили.
І упаковка теж
Тобто ми дивимося вже його.
вони Якщо у вас прокладки немає, тут дуже яркий примір того, що казав з самого начала що казав Тім.
А при прилітанні міни чи осколка перші дії людини які? Перекрите обличчя. Відкривається підмишка, на підмишці ніяких броніків немає.
Що головне навчити людей, повинен обосновати, чого воно виникає, принципи, як роботи.
Поки що не бачив броніка, який би закривав підмишку. Фізіологічно просто ніяк, бо іначе руки не опустяться.
І те, що ми говоримо про вміння, про навики, вже потім про оснащення.
Голова сусіда.
Да, голова сусіда.
Якщо у вас немає оснащення, ви не знаєте, що зробити, ви зробите чим завгодно.
<laughs> По-любому. Відповідно, дуже часто прилітає в цю ділянку, а кровотеча звідси, якщо перебита судина, повірте, кровить більше, ніж якщо буде відірвана рука.
Так? Всі знають, що це таке. Це ІПБшка. Стандартна ІПБшка радянська, якої там у нас на стандартна упаковка не стоїть.
Тому що там якраз іде судина, яка дає кровопостачання всієї руки.
А це є імпровізована упаковка. Це як приклад. Так?
Отож,
Яку теж можна прикласти і проклеїти.
перевіряєте зверху донизу.
Якщо немає упаковки, дуже рекомендується всім професійним
Саме вже тут, в жовтій зоні, ви маєте перевірити, чи цілий в нього шия, тобто чи він дихає, тобто вже от якраз Саша вам буде повністю тоді розказувати про дихання, тобто як ви маєте це все оцінювати, да?
мати там на двох, на трьох, бо кожному у себе умовний скотч. Який мішає вам, мішає. Ну це взагалі скотч на ткань. Який мішає вам просто там вирізати ткань.
Тобто по СВЧ слышу, вижу, чувствую.
Ви ж бачите, да?
Тобто ми подивилися кровотечу загально, да?
Як я сьогодні приклеїв білий пальчик.
Тобто оцінили.
Тому що він легко рветься, також кровотеча клеїться.
Тобто кровотечу як ми оцінюємо? Тобто шия зразу передивилися, все.
Раз. Можна приклеїти якусь травму.
Передивилися руки.
Зробити техніку.
Яким чином ми взагалі маємо це все робити?
Можна взяти якусь перев'язку.
Level 2 bag, тобто другого рівня сумка, це вже якраз сумка йде стрільця санітара, сумка, відповідно, медика підрозділу такого невеликого, да, там одного на 5 чоловік. Що це таке? Це, по суті, той самий IFAK, але він збільшений.
Тобто це вже не індивідуальна аптечка, а це вже та, якою він може допомагати комусь. Тобто там вже, наприклад, 5 жгутів, там 6 жгутів, 10 жгутів. Там вже може бути 3 бандажі, наприклад. Там може бути декілька оклюзивних пов'язок, там декілька голок для декомпресії. Тобто там є більше набір. І в нього ж туди може бути всунута і фольга, по суті, оця евакуаційна. Тобто, скажімо, санітар дійсно оцей санітар-стрілець, як їх колись називали. І є вони різні бувають, вони можуть бути такого розміру, ці сумки. Ось вони там великі, да, можуть бути там напіхано куча всього. Можуть бути такі. І є третього рівня, це вже рюкзаки саме парамедиків. Тобто, відповідно, там вже з ларингоскопом, з кучею оснащення всього і так далі.
Все, йдемо.
Воу-воу-воу, стоп, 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 стоп!
Так, не бросать.
Машина попала під обстріл біля відділення банку. Не зрозуміло, що там твориться. Машина щось почала з капота димітися, непонятно. Коротше, ви поняли, що вам треба діяти швидко, інакше ви можете своїх ребят не витягнути. Це.
Так, пішли, акуратно. Підходимо ближче, ближче. Так, пацани, значить, в машині є люди. Непонятно, живі, не живі.
В машині пасажири.
Проходимо правіше, правіше, ще правіше, правіше, правіше. Призупинились, призупинились.
У мене чисто.
Так, пацани в машині, як ви себе почуваєте? Що сталося з вами? Сильніше не чую, що говорите.
Постріляли, ранені.
Є поранені в машині?
Є.
Хто по вас стріляв, знаєте, де знаходяться?
Ні.
Звідки стріляли?
Ноль, спереді, з правої сторони.
Ще стріляли по вас після того, як по машині попали?
Стріляють до сеї пори.
Ще стріляють?
Так.
Так, ви прикритеся в машині. Так, значить, переходимо короткими перебіжками. Андрій, ти наліво. Ви за мною далі пішли вправо. Ти наліво. Проходимо, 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 проходимо. Так, Андрій, що бачиш?
Зліва чисто.
Поняв, справа ще не ясно.
Ззаді чисто.
Так, передаю по рації. Перший, перший, я другий. Напад на інкасаторську машину. Є поранені. Визивайте швидку допомогу.
В машині три пасажира.
В машині три пасажира. Два інкасатори і водій. Ще ведеться стрільба.
Прийняв.
Продовжуємо підход. Так, треба надати хлопцям допомогу. Так, у кого яке поранення є?
Задимленість в машині.
Інформація з банку, що злочинці пішли через чорний хід.
Пасажир.
Є підтвердження, що бандити покинули приміщення банку. Працюємо.
Зліва чисто.
Так, надаємо першу допомогу.
Під капотом задимленість.
Вогнегасники треба подивитися в машині.
Яка у нас накладається пов'язка в небезпечному?
Вони просто вас відправили без прикриття.
Да, ну, тебе треба ще положити. Ну,
З лівої сторони.
Його ноги поранені, я його тягну. Ні, його поранені.
Правильно, ви лишаєтесь з цим, ви чекаєте, поки прийдуть.
Вже живий.
Тому що ми